А це маска із Цейлона. Шрі-Ланка зараз в мене називається.
Уся квартира канівчанки Тамари Яковенко заповнена сувенірами із 5 континентів. Закохана у мандри, жінка за останні 40 років побувала у 43 країнах світу. Вперше за кордон Тамара Іванівна відправилася у 1965-му в Будапешт та Прагу. Там, блукаючи містами, дала собі обітницю – життя присвятити мандрам. І уже через рік була на Кубі. Далі відвідала Мексику, США, більшість країн Європи та Азії. Любить мандрувати і Африкою.
В Каїрі була. Я скажу, ми їздили на піраміди, їздили на верблюдах на піраміди, були в пірамідах.
Утім, мандри не завжди були безпечними. Під час одного зі штормів мало не загинула, згадує Тамара Іванівна.
Оце валялися, і банани ці, що горіхи валялися. Це після урагану ми вже ходили, дивилися.
Проте жінка не із лякливих. У свої 83 вона без остраху піднімається літаком вище хмар та відправляється у пустелі. Аби мандрувати, жінка економить. Із пенсії платить лише за комунальні. Решту відкладає на поїздки. Щодня ходить до Тарасівської гори продавати свої книжки. Гроші ж на подорож має і від власноруч зроблених виробів. Траплялося, брала позику і в сусідів.
Розказує, показує фотографії, розказує свої враження. Да. Ну, запам'яталася, як вона бачила пінгвінів на морі, як вона бачила водопад дуже великий, красивий.
Кожна подорож Тамари Яковенко триває понад 10 днів. За цей час, каже пенсіонерка, встигає прожити не одне життя. В Індії навчилась медитуванню, у Новій Зеландії побачила акул, а до Австралії та Таїланду прагне потрапити ще. І хоч не минуло і місяця з останньої поїздки до Китаю, вона знову прямує до чергового посольства. Наталка Фолівчук, Олександр Євсєєв, 24 години, телеканал Тоніс із Канева.